І так, шановні студенти, давайте ще раз я нагадаю, що е, в рамках цього курсу ви маєте пройти е, нашого курсу з оцей онлайн-курс. Він називається у нас е, по- "Комп'ютерні мережі" або "Основи роботи в мережі". Е, Ось він у вас нах- знаходиться в Network Academy. Ось бачите зверху netacad крапка com для його входу. Е, Я вам закинув в Telegram е, посилання на нього, тобто ви заходите, реєструєтесь і, відповідно, е, ви будете, він, цей курс буде для вас доступним. Е, Тут е, розділи, с- тут теорія вся є, там є відео, є, там є е, інтерактивні завдання. Хто хоче розібратися в мережах, взагалі ідеальний курс, як для старту. Так, е, о, вже більше Діденко є. Є, є, реєструються люди потрошку. Ось, молодці. Е, Ви т- в кінці, коли ви пройдете всі тут екзамени, закриєте, ви там отримаєте сертифікат, який, ну, в принципі, е, дуже подобається нашим роботодавцям, бо людина, ну, щось, щось овер робила, крім того, що м, просто е, виходила на, по- на парти, на пари, але ще вона і займалася якоюсь самоосвітою. Тобто, ось зрозуміли. Ще раз, зверху ось у вас тут є е, такі кнопочки, і ви в них можете е, по- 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 поюзати і, в принципі, розібратися, що там е, до чого. Е, Що я хочу, щоб ви е, запам'ятали, зрозуміли. У вас є вступ до курсу, ось тут він починається. Е, Можете почитати. Головне, щоб ви зрозуміли, що таке ем, Packet Tracer. Е, Packet Tracer – це симулятор. Це такий собі симулятор, де ви можете збудувати якусь мережу е, з маршрутизаторів, з комп'ютерів, з'єднати їх певним чином і з, відповідно зробити якусь роботу, тобто ваше завдання виконати з нас- налагодження, з ремонту, е, чи з оптимізації, чи з захисту е, мережі. Тобто там все це можна зробити онлайн. Це, тобто це тренажер. А Ви можете безкоштовно, якщо ви новачок і не бачили, як його там з ним користуватися, можете самостійно зайти ось на короткий онлайн-курс, і там все вам пояснять. Нічого там такого складного немає. Е, Не рекомендую вам використовувати с- смартфон, е, тому що версія для смартфону, вона глючна. Краще робіть все в е, цьому м, В Packet Tracer. Де це скачати? Ось у вас тут є е, посилання. Завантажити Cisco Packet Tracer. Ви заходите сюди, а, і відповідно у вас ось він тут. Я вам е, цю штуку прям зроблю принтскрін, да, і закину сюди в Telegram, щоб ви бачили, про де качати. Да. Ось, ну, ви шукаєте ось таку сторінку, а, і а, відповідно а, ну, скачуєте. Якщо у вас macOS, ви берете вісім на два, вісім на два Ubuntu і Windows шістдесят чотири біту. Зрозуміли, да? А, і можете почитати тут внизу Installation Instruction. Нічого там складного нема, скачали, воно встановилося і працюєте. Єдине, що вимагається, ну, іноді вимагають деякі операційні системи включити всі куки. Дуже часто пишуть, ви на налаштунках можете знайти там, е, включити всі, дозволити всі куки, включити всі куки, і воно починає працювати. І це, але це буває дуже рідко, коли там дуже розумні лізуть там у, у собі в операційну систему і е, фільтрують куки. І, відповідно, мають проблеми. А так, в принципі, все має бути нормально. Значить, зараз вже є у нас бета-версія дев'ять нуль. Можете її спробувати е, користуватися, але е, краще користуйтесь ось вісім два два, вона, в принципі, робоча і всі практичні е, відкриваються. Дивимось, як це працює, щоб ви зрозуміли взагалі, про що йде мова. Ось у мене, наприклад, є ем, <laughs> документи, да. Так, зараз, секундочку. Ось так. Робочий стіл, нова папка, цей документ. Ось у нас є диск, диск D. Cisco. Ну, ось, наприклад, C C N A два візьмемо. А, так. Ось. Так.
Ось. Значить, ви будете отримувати або скачувати ось такого плану е, файли. Вони П К бувають трьох видів. Ну, не заморачуйтесь. Ви просто берете і їх відкриваєте е, через Packet Tracer. Всім видно гарно на екрані, що я роблю?
Так.
<coughs> Ось вона запускається. Е, Я ці файли буду вам викладу, ну, викладу в цей е, в Google Диск. Бачите, воно починає там проситися. Да. І що вам треба ось тут в перший раз вибрати? Перше, ви берете е, Keep Logged in три, три місяці, да, і пишете skills е, false. А, по-моєму, так воно зараз. Да. І воно у вас пускає в систему. Що правильно. Так, скасувати. Ага, вимагає, щоб я підтвердив собі. Так. Тобто в ці, в ці файли вам доступні тільки в тому випадку, якщо ви е, ну, з, в цьому знаходитесь. Щас. Ось. Ні, що тут воно? Щас. Ось воно. Guest, окей. Ось дивіться. А, ось така у вас вона виходить мережка. Всі бачать мережу, я надіюсь, чи ні? І у вас завжди є, якщо ви нажмете внизу, ось внизу, да, ви завжди можете побачити, що у вас паралельно завжди відкриваються два вікна. Ось хто не зрозумів, то ще раз показую. Нажимаю внизу, бачите, у вас є два вікна. Одне вікно, де у вас побудована мережа, і друге — це типу ваше завдання, де ви читаєте, що вам треба зробити. Тут багато слів, в принципі, можна робити все тут як по інструкції. І все, що ви робите, ви маєте змогу самі себе перевіряти, чи правильно ви зробили, чи ні. Нажимаєте знизу Check Results. Всім видно, я надіюсь. Да, то зараз скажете, що я вам не те щось даю. Ось Check Results. І, відповідно, у вас буде тут Assessment Titles. І бачите, зліва, якщо ви подивитесь, у вас стоять галочки. Якщо ви щось неправильно зробили, то, відповідно, у вас тут все буде червоне. Ну, тут ви можете, в принципі, подивитися, що ви від вас вимагають. Ну, от комутатор S один, В, тут вам пишуть, що ви мали настроїти гігабіт-езернетний е, інтерфейс, підв'язати його до нативного VLAN, а, наприклад, динамічний mode включити, і, відповідно, тут по кожному з інтерфейсів, потім з VLAN попрацювати, порти теж е, повключати там на access. Ну, це складна робота, це для дуже е, ну, високого курсу. Вам це не потрібно, у вас будуть набагато простіші роботи. Да, ви головне, щоб зрозуміли, що check results у вас завжди десь тут буде, і ви можете подивитися, е, що ви неправильно зробили. Ще раз показую. Ось інструкція, да, друге віконечко. Ось так. І, відповідно, check results, і ви можете себе е, подивитися, що вам робити. Ну, окей, я думаю, нічого тут складного. Е, при запуску, опять же ж, нагадую, ви вибираєте на три місяці і справа нажимаєте на цей, на іконку, направо на, на... Якщо щось не буде спрацьовувати, ви мені можете зразу написати в Телеграмі, розшарити віконечко, і ми з вами пройдемося, і воно все буде у вас працювати. Так, оце у вас організаційний момент. Так, з цим ми розібралися. Так, е, значить, практичні роботи я переважно буду намагатися давати вам саме в Packet Tracer, але, можливо, будуть якісь лабораторні, які е, теж вам треба виконувати в Packet Tracer, але це буде, типу, якби окремий файл, ви читаєте той файл і, типу, пишете. Ну, я подивлюся ще, е, подумаю, я, як краще зробити, щоб все ж таки. Е, і як ви оформлюєте е, звіт? Бо ось народ питає, як оформлювати звіт? Разом з цим файлом вам я завантажу а, в спеціальний, е, ну, якби, файл. Зазвичай він буде або пі ді еф-ний, а, або, ну, вордовський. Ось, наприклад, дивіться, всі бачать, да, вордовський документ. Ось я вам показую його. А, і тут, в принципі, все-все-все у вас є. Що ви робите? Я вам даю лайфхак, як це люблять, роблять люди, яких, ну, все окей з головою, і вони, ну, в плані того, що вони не, не дурні, а у них є хист, і вони ізобретательні. Не знаю, я не пам'ятаю, як це українською, винахідливі, да.
Е, Як вони це роблять? Е, Швиденько формують е, будь-який звіт, який робиться на раз-два, нічого там складного немає. Тобто, ось я вам приклад навожу, як у вас буде виглядати завдання. Ну, наприклад, да, я використаю, наприклад, якусь стару групу е, комп'ютерні мережі. Ну, ось, наприклад, П двадцять один. Мгм. Практична робота номер один. Да, давайте. Используємо її повторно. Ну, це як приклад. Так, зараз. Ось. А, так. В принципі, не подобається. Треба з Packet Tracer взяти щось. Так, комп'ютерні мережі. Комп'ютерні мережі. Так, операційні системи. А ну ось тут давайте. Так. Так, практична робота. Ну, наприклад, чотири, чотири, чотири. Повторно. Да. Е, ось, якщо ви подивитесь уважно е, на оцей е, файл, ну, практичну роботу, ви побачите, що тут у вас завантажений файл саме для Packet Tracer, бачите, П К. Ви його скачуєте і виконуєте. В паралель я вам завантажую у Word або в P D F е, файл е, оцей, е, який там, ну, де розписано, що треба робити. Тобто, ну, дублюю, то, що ви там бачите в, в тому файлі, є ще паралельно. Як люди роблять? І паралельно, бачите, тут я людям закинув титул. Що вони роблять? Вони відкривають Packet Tracer, запускають роботу і починають покроково виконувати. І що вони роблять? Вони зробили кроп, зробили принтскрін, вставили, зробили принтскрін, вставили. Але е, шаблон вони роблять ось так. Відкривають е, з, за допомогою Google документів, да? Воно нормально і P D F ті файли читає, і доковські. Ось, ну, відповідно, це все видаляє, Cisco Network, ці всі червоні штуки видаляються. Ось тут скачать як Microsoft Docs можна, і у вас буде готова болванка. Що вони роблять? Паралельно вони відкривають титулку. Зараз. Ось вона теж. Ну, це стара титулка, у вас вже змінило, змінилося назва кафедри, там все остальне. Да.
Тобто беруть оце все, копіюють, тобто копірувати, да, і е, відповідно вставляють у свій цей ось, ну, це треба прибрати буде. Там тит, е, пройтись колонтитули, вичистити там параметри. Удалить верхній колонтитул. Ось у вас готова е, файл. Всі розуміють думку мою, що я роблю. То я вас вчу користуватися Word-документами. Е, Ви вставили титулку, її тут підправили, повбирали оці, е, ну, ці колонтитули теж ві- верхні скрізь. Тут підняли, то що двадцять третє ж було титулка нормальна. Ці всі соплі прибираються. Да. Теж колонтитул видалити. Ось. Зараз я підніму. Все. І е, далі, що у вас тут має бути? Перше, у вас має бути мета. Пишете мета, налаштування бездротового е, маршрутизатора, цілі та задачі лишаєте, довідкову інформацію лишаєте, інструкції і пішли. Під'єднання пристроїв, крок один. Раз, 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 сделали его, принтскрин вставили. В крок два. Сделали его, вставили. То есть вам не надо ничего писать, вам можно следовать вот этому вот э, инструкции, которые вы следуете. Тем более, что я, так как вы, э, ну, асинхронщики, работаете самостоятельно, я вам, в принципе, э, за- завантажу вот эти вот все м, версии, видите, как для инструктора, то есть они расширены. То есть ваша задача просто тупо как обезьяна открыть Packet Tracer и просто делать то, что э, вы делаете, и подтверждать то, что вы делаете принтскринами. Тобто мета есть, цели есть, в конце ви пишете висновки. Е, Висновки, вони е, совпадають з цілями, з метою і так далі. Я узнав то-то, то-то, навчився тому-то, тому-то. Якщо нема висновків, вважайте, що мінус роботі. Бо ви маєте зр- пояснити, навіщо ви робили цю роботу, з якою метою, з ціллю і чого ви досягли, яких результатів. Да. І е, потім, ну, ось я кажу, скачати як Microsoft Docs, е, зберегли його, завантажили, і ось звіт готовий. І в паралельно ви е, той файл, ну, для вас це буде важко, е, паралельно ви завантажуєте, ф- зберігаєте той файл, що ви м, створили.
Ну, пишете там save as, називаєте свою фамілію і завантажуєте мені на перевірку. І оцей файл ПКшний, де ваші результати, щоб я міг зайти, подивитися на check result і сказати: да, ти, пацан, молодець, ти е, все розібрався. Тобто, зрозуміло саму ідею? Тобто два файли має бути. Сама виконана робота, де я можу подивитися через check results ваші результати, і оцей вордовський документ, дівчатка з деканату, вони не вміють читати е, ті П К файли і розбиратися з цим не буде. Тим потрібно, щоб була е, нормально оформлений звіт. Нормально оформлений звіт, я вам сказав, десять хвилин і будь-яка там п'ятнадцять і звіт робиться. На раз-два вставляється титулка, робиться мета, пишеться висновок. Все. Зберігається, вичищаються ці всі титули і завантажуються. І ви молодець. І я дивлюсь, да, все наукообразно, все зроблено правильно. Питання є з, з того, як оформлювати лабораторні? Може, задавайте зараз. Ну, якщо не зрозумієте, можете потім в Телеграм кинути в е, групу. Я там відповім. Зараз на цьому етапі все зрозуміло, як оформлювати звіти. Зразу попереджаю, не буде титулки, не буде висновків, я не буду зараховувати роботу. І будете йти на перездачу. Бо я вже мав е, ну, щастя мати з, з синхронщиками е, справу, і ну, один зробив якесь е, лайно, і всі його скопіювали, і ніхто навіть не, не, не поставив титулки свої. І ладно, щоб там з, щось змінити в, в самому тексті. Ні, навіть текст не змінили. І типу, ми все здали. Ні, так не буде. Е, По, допоки не буде нормально оформлено звіту, так як я вам сказав, на основі завдання з принтскрінами, з висновками, з метою і титулкою, вибачте, я це не зарахую. Тим паче, що там я буду підбирати вам достатньо легкі практичні, ну, як легкі, вони якщо для, для старту будуть важкуваті, але ну, потім, потім зрозумієте, що там нічого складного немає. А ось це, що я вам хотів е, сказати з оформлення. Ще, ще раз питаю, є питання з оформлення?
А, є. <clears throat> От ці підпункти A, B, C, D, там, їх видаляємо, чи під кожним з ним ми робимо скрін і вставляємо?
А це я на ваш розсуд. Бумага все стерпить.
Зрозуміло.
Да, тут, е, розумієте, чим детальніше е, ви зробите це, тим краще. Але якщо, ну, я ж кажу, що тут е, я не придираюся.
Чим більше ви ставите принтскрінів, тим ваша робота буде унікальніша. Але ж, ну, я ж бачу результат. І перевірити ж роботу мені не важко. Я скачав Packet Tracer, зайшов його, запустив ваш файл і дивлюсь check results. Якщо все зелене, ну, які від мене питання можуть бути? Все, значить, поставлю оцінку, навіть якщо там не дуже багато буде цих принтскрінів. Да, але ж я ж кажу, що на ваш розсуд. Я тут вам нічого не кажу, керуйтесь здоровим глуздом і е, робіть, е, ну, не занадто багато, але й не занадто мало. Бо буває, що присилають там під тридцять одну сторінку, о, блін, ну, а якщо, а якщо і роздруковувати? А у Word вона ще ж саме пливе. Е, Да, прохання у Word з, е, присилайте. Чому? Тому що іноді треба ваші роботи, коли йде якась перевірка, там треба викачати, роздрукувати і, ну, відредагувати, бо, ну, багато у вас там то кафедру неправильно назвуть, то університет лівий, то група не та, то навіть фамілія ліва. ліва. Тобто люди навіть не дивляться, яку фамілію пишуть на титулці. І це все приходиться виправляти, і, ну, це дуже з, з багато часу вимагає. Тому, будь ласка, тут уважніше ставтесь до оформлення. Тобто все має відповідати дійсності. Факультет, кафедра, ступінь освітній, номер лабораторної, дисципліна, ну і таке інше. Ну, ось тут у вас показано приклад. Приклад титулки я вам, ну, залишу там в цьому. Ну, зараз у вас не кафедра комп'ютерної інженерії, у вас там по-іншому називається. Так, значить, все. З цим ми е, закінчили. Правильно? Е, підніміть руку, хто не зміг зареєструватися в е, цій, так, Прохоренко, Просидіденко, Богданов, що інші мовчать?
Що саме, бо я про.
Зареєструвалися на Такаді? Ви всі по...
А, то ми ще того року там вже зробили.
Ага, єсть. Так, скільки у нас ще часу лишилося?
Півгодини.
Ага, півгодини. Ну, добре, тоді давайте швиденько першу лекцію я вам вичитаю п'ятнадцять двадцять п'ять. Хоча, навіщо ви самі зробите? Давайте, м- так, зараз я вам скажу, що ви маєте зараз зробити. Я хочу подивитися, яка у вас рівень підготовки, ну, на сьогодні. Для цього, будь ласка, зайдіть в цей ем, курс. Зараз вам покажу, куди. А, і Ось він. Так, зараз я знайду. Півгодинки вам вистачить з головою. Ось, е, дивіться, заходите в мої комп'ютерні мережі, і коли ви нажимаєте ось тут е, перевірка отриманих знань, бла-бла-бла. Ось. Перевірка отриманих знань, Knowledge Age. Е, Перед початком курсу дайте відповіді на запитання, щоб перевірити, як багато ви вже знаєте. Тобто я буду просто, ну, бачити ваш рівень підготовки, і ми подивимося, який буде у вас прогрес. Завдання зрозуміло?
Да.
Все, працюйте. А я.
А вони включені до всіх, це комп'ютерні, м- ну, це, там же ж деякі курси не можна зайти, якщо викладач не підключить студентів.
Так я ж вам е, скинув запрошення в Телеграм. І в чат сюди скинув. Спри- Я ж сказав, що по посиланню зайдіть і зареєструйтесь. Е, Знайшли посилання в чаті?
Е, Я просто пізніше підключився.
А, ну дивіться, в Телеграмі я запінив його. Е, ілі- Чи в Телеграмі вас немає? Давайте я вам знову ще раз. Так, хто не зайшов туди, ну, ось я вам ще раз в чат кидаю посилання. Заходьте, зареєструйтесь на цей, а, бажано під вашим о, особистим ніком. Давайте. Прошу, заходимо і проходимо ось цей ку- ну, тест.